Доброго дня! Я Білоконь Руслана, учениця Чернівецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 16. Хочу представити вам свою роботу на тему «Медицина первісного суспільства». Примітивна доісторична медицина будувалась на припущеннях про надприродні причини хвороби, а саме вплив злих духів та чаклунів. Таким чином, абсолютна немічність людини тої епохи перед силами природи в поєднанні з незрозумінням сутності законів навколишнього світу привели до розробки і застосування різних магічних заклинань, заговорів, піснеспівів і найрізноманітніших складних ритуалів. Магічна медицина породила знахарство, а зародження та розвиток знахарства на ранніх етапах існування людини привело до виникнення лікування. Наприклад, застосовували рідку, сечогінну, очищаючі дієти, потогінні засоби і кровоспускання. Первісна людина в якості хірургічних інструментів використовувала загострені кістки та камені. Період існування первісних людей датується від 1 мільйону до 40 тисяч років до нашої ери. Жорстокі звичаї кам'яної доби показують, що на скелетах, які було знайдено при розкопках, багато пошкоджень. Більшість ран зустрічається на голові, що залежало від характеру битв, а також від стріл. Такі рани трапляються і на різноманітних частинах тіла, нерідко зустрічаються переломи кісток. Результат їх загоєння свідчить про те, що навіть доісторичний хірург вмів добре накладати шини та пов'язки. Перші пов'язки накладались, ймовірно, з глини. Таким чином, доісторична хірургія володіла вже деякими способами лікування. Первісні лікарі вміли добре обробляти рани ліками, які виготовляли з рослин, мінералів і частин тварин. Вміли робити кровопускання, використовуючи колючки й шипи рослин, риб'ячу луску, кам'яні і кістяні ножі. У Новій Гвінеї, наприклад, первісні лікарі синполітейних племен розкривали вену за допомогою дрібних стріл, які вони пускали зблизька з туго натягнутого лука. Погані умови існування первісної людини викликали більш чи менш тяжкі хвороби, і це призводило до передчасної смерті. Основні хвороби первісної людини – це розлад харчування, хвороби шкіри, інфекційні хвороби, пошкодження, які були отримані на полюванні чи в бою. Людина льодовикового періоду, живучи в печерах, часто страждала хворобами, подібними до тварин, та хворобами, що стосувалися кісток. На початкових етапах зародження і формування медицини інстинктивні дії самодопомоги поступово набирали форми усвідомленої допомоги. Надання допомоги однією людиною при захворюваннях чи пошкодженнях іншій уже свідчило про зародження медичної допомоги як форми суспільної практики. Початки такої допомоги, за даними науки, можна віднести до кам'яного віку. Вони були характерні вже для неандертальців. Основною відмінністю людини від інших живих істот є характерна для неї цілеспрямована праця. За допомогою Виготовлених нею знарядь вона впливала на природу навколо саме себе, тим самим змінювала і свою власну природу. При цьому людина природно прагнула зберегти своє фізичне здоров'я та сили, елементарні заходи захисту від несприятливих зовнішніх умов, холоду, негоди, прикриття тіла одежею, влаштування найпростіших жител, хоча б навіть самого лише даху – все це примітивні зачатки гігієни. Такі чудові умови існування, проблеми при добуванні їжі сприяли виникненню захворювань. На скелетах тварин і людей, що їх наука відносить до найстародавніших часів історії, знаходять сліди як перенесених хвороб, так і лікувальних втручань. Відповідно історичним етапам умовно визначаються три періоди в розвитку первісного лікування. Перший етап – становлення людини, первісного суспільства і первісного лікування, коли відбувалося первинне накопичення і узагальнення емпіричних знань про природні лікувальні засоби рослинного, тваринного і мінерального походження. Другий етап – лікування в період розквіту первісного суспільства, коли розвивалося і затверджувалося колективне лікування в соціальній практиці. І третій етап – це лікування в період розкладання первісного суспільства. До виникнення палеопатології побутувало уявлення про те, що первісна людина була абсолютно здорова, а хвороби виникли пізніше, як результат цивілізації. Це є концепція золотого століття. Палеопатологія вивчає патологічні зміни тканин первісної людини, точніше, останків його скелета. Як наука вона сформувалася в кінці 19 століття, після 1892 року, коли під час археологічних розкопок поблизу селища Триніль на острові Ява голландський лікар і анатом Юджин Дюбуа виявив ліву стегнову кістку найдавнішої людини пітекантропа, що жила близько 700 тисяч років тому, під головкою якої були значні кісткові вирости остеоз. Без підтримки колективу родичів цей тяжкохворий індивід неминуче б загинув на ранніх стадіях захворювання. Однак він жив довгі, довгі роки, будучи явним калікою. У печері Шанідар виявлено 9 скелетів тяжкохворих древніх людей, що жили в період від 70 до 44 тисяч років тому. Кістки скелета чоловіка з цієї печери, що жив приблизно 45 тисяч років тому, свідчать про серйозне пошкодження латеральної стінки лівої очноямкової западини, в результаті чого ця людина була по всій ймовірності сліпою на ліве око. Кістки його лівої стопи зберегли явні сліди перелому з вираженим артритом її суглобів. Його права рука за багато років до смерті була ампутована вище ліктя в результаті травми або ж навмисно, що привело до вираженої дистрофії кісткової тканини.
Стертість зовнішньої частини передніх зубів говорить про те, що, переживши ампутацію, ця людина багато років користувалася зубами замість втраченої правої руки. Будучи повним калікою, він жив у колективі родичів, які надавали йому повсякденну допомогу, і помер він у віці близько 40 років, що значно вище середньої тривалості життя первісних людей. А ось і кістки іншого ж скелета з цієї печери. Праворуч дві плечові кістки, і одна з яких атрофована, зліва кістки стоп з явищами вираженого артрозу. Приблизний вік 45 тисяч років. Дослідження в печері Шанідар, що проводились в 1960 році під керівництвом американського археолога Солецькі, надали і перші достовірні відомості про цілеспрямоване використання первісною людиною лікарських рослин. Досліджуючи останки ще одного скелета, що жив близько 60 тисяч років назад від сучасності і був похований на ложі з гілок дерев і лікарських квітів восьми видів. Серед них були деревій, золототисячник, жовтозілля, ефедра, алтей сімейства мальв і рослина роду мускарі гадюча цибулька. Всі вони і до цього дня ростуть у північному Іраку. Палеопатологія дозволила також визначити середню тривалість життя первісної людини. Вона, на жаль, не перевищувала 30 років. До 50 років і більше доживали у виняткових випадках. Таке коротке життя було спричинене кліматичними особливостями, відсутністю медицини, частими війнами та невдалими полюваннями і способом життя. Початки гігієнічних навичок стали формуватися також у архантропів у процесі обживання печерних жител і застосування вогню. Аборигени Австралії широко використовували флору і фауну свого континенту, застосовували для лікування порушень травлення евкаліптову смолу, касторове масло і цибулини орхідеї. Зупиняли кровотечу за допомогою павутини, золи або жиру ігуани. При зміїних укусах висмоктували кров і припікали рану. При захворюваннях шкіри робили промивання сечею і місцево прикладали глину, гарячі і холодні компреси, робили масаж, промивання кишковика та інше. У той час безсилля перед природою породжувало фантастичні уявлення про навколишній світ. У період ранньої родової громади почали зароджуватися перші релігійні уявлення. Це тотемізм, анімізм та фетишизм, які відбилися і на прийомах лікування. До ритуальних обрядів, пов'язаних з вигнанням духу хвороби, відноситься і трепанація черепа. Аналіз численних трепанувань черепів людини на території Перу показав, що в більшості випадків, близько 70%, трепанації закінчувалися успішно. Причина трепанацій – питання дискусійне. Більшість вчених вважає, що частіше вона проводилася у ритуальних цілях. У той же час існує й інша точка зору, яка допускає, що трепанації в первісну еру проводилися головним чином після травматичного пошкодження мозкового черепа і пов'язані з видаленням кісткових уламків.
До історії медицини принципово важливий сам факт успішної трепанації, що свідчить про реальність вдалих оперативних втручань на мозковому черепі, що свідчить про реальність вдалих, які мали місце вже в періоди пізньої родової громади і розкладання первісного суспільства. Лікування в цю епоху продовжувало залишатися переважно колективним. У період розкладання первісного суспільства закріплювалися і розвивалися навички і прийоми лікування недуг, розширювалося коло лікарських засобів, удосконалювалося породілля, виготовлялися інструменти для лікування з металу, розвивалася лікувальна допомога пораненим общинникам під час воєн, а також стала застосовуватися ампутація кінцівок. У синполітейних племенах описані ритуальні обрізання під час ініціації, ампутації кінцівок і в рідкісних випадках кесарів розтин. Перевірені часом прийоми і величезний досвід народного лікування стали згодом одним з витоків традиційної, а потім і наукової медицини. У більшості країн світу, особливо Китаї та Індії, переважна частина сучасних ліків виробляється на рослинній основі. Люди лікуються за допомогою рослин уже як мінімум 100 тисяч років. Ще 3 тисячі років до нашої ери китайцям було відомо понад 350 видів лікувальних рослин, більшість з яких використовується і досі, наприклад, алоє вера. Алоє вера часто вважають чудо-рослиною або природним чудом. Вона виявляє найбільш притаманні якості алої. Воно росте в теплому і сухому кліматі, і багато хто сприймає його за кактус. Це життєстійка рослина, що може існувати в умовах, коли інші рослини вмирають та в'януть. В екстремальних ситуаціях вона закриває продихи, утримуючи вологу листка. Зі стародавніх джерел відомо, що алоє вера передавалася тисячоліттями. Терапевтичні та загоювальні властивості алое використовують вже понад 5 тисяч років. Найдавніші згадки про алое виявив Джордж Ебер 1862 року, вивчаючи староєгипетські папіруси. Та все ж лікування первісної ери не було примітивним для свого часу і тому не може називатися примітивною медициною. Сива давнина при будь-яких обставинах залишиться для всіх майбутніх поколінь надзвичайно цікавою епохою, тому що вона утворює основу всього пізнішого вищого розвитку, тому що вона є вихідним пунктом виділення людини з тваринного світу, а за змістом долає таких труднощів, які ніколи вже не зустрінуться майбутнім асоційованим людям. Фрідріх Енгельс. Дякую за увагу.